Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на двадцять восьме квітня чотирнадцять нуль три немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця секретаріату Ради, який займається організацією проведення громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючим. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту акселераційної програми підтримки молодіжних стартапів «UP! Молодь». Зауваження та пропозиції до проєкту можна подавати безпосередньо на громадському слуханні та до двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року включно до Департаменту економічного розвитку Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення. Електронна це скринька, зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Оскільки у нас відсутні зареєстровані учасники громадського слухання, ми не будемо голосувати за регламент, тобто порядок денний. Тому пропоную до доповіді запрошую директорку Департаменту економічного розвитку Львівської міської ради Інну Свистун.
Доброго дня нашим онлайн-слухачам, сподіваюсь. Наш департамент підготував таку програму підтримки молодіжних стартапів «Молодь АП». В чому суть? Ми хочемо, щоб наші студенти навчалися підприємництву, мали підприємницький дух, реєстрували бізнес, винаходили, а місто готове їм в цьому допомагати. А ми передбачили отримання грантів для п'ятнадцяти переможців до двохсот тисяч гривень в різних номінаціях. Програму ми запланували в партнерстві з Міністерством цифрової трансформації, яка, яке в дванадцяти містах України запускає таку інкубаційну програму навчальну для молодіжних стартапів. У нашому місті ми, власне, в партнерстві з ними будемо реалізовувати це на базі Центру підтримки підприємництва, де Центр підтримки підприємництва буде залучати тренерів, запрошувати експертів, організовувати менторські консультації для того, щоб ті наші студенти, які приймуть, будуть бажати прийняти участь у програмі, могли бути справді в кінці засвоїти стратегічне планування, бізнес-планування, як працювати з маркетингом. Реально були готові до того, щоб працювати в бізнесі. По яких напрямках у нас будуть відбуватись... Забула переключати хвилю. Юлія, допоможіть мені, будь ласка, ви будете перемикати. Так, про мету нашу я вже сказала.
Навчання. Навчання буде передбачати діджитал-інструменти, технології майбутнього, розробка продукту, вихід на ринок, розробка стратегії маркетингу, фінансування і управлінські навички, юридичні аспекти, управління ризиками, захист інтелектуальної власності, ораторське мистецтво. Воркшопи будуть буткемпи для наших учасників і воркшопи, стартап, основи, дизайн мислення, глибинні інтерв'ю, формування гіпотез, основи ей ай, робота з відкритими даними, технології сталого розвитку, залучення інвестицій, маркетинг, пітчинг. За підсумками у нас, за підсумками цього навчання у нас буде такий а, півфінал цього конкурсу, де ми будемо а, мати такий форум, де різні команди будуть презентувати свої проекти перед інвесторами, партнерами, представниками бізнесу. Це дасть змогу кожній команді себе представити, свою ідею і спробувати отримати грант від міста. В подальшому також а, переможці в трьох номінаціях будуть мати можливість прийняти участь і в національному а, конкурсі. Для нас важливі наступні номінації ми передбачили. Це кращий молодіжний стартап, вибір глядачів, найкращий піч, найкращий жіночий стартап, стартап майбутнього, екоінновація, інновації в медицині, Digital Solutions, Social Impact, системне мислення, інновації для громади. Такі номінації, вони в нас поширюються на ряд сфер, які ми хотіли запропонувати для а, наших учасників в майбутньому. Це ай ті і цифрові послуги. Детальніше є розміщено на сайті, можна ознайомитись. Розробка цифрових сервісів для покращення взаємодії мешканців з владою. Ми хочемо, влада хоче ставати краще для наших мешканців. Мобільних застосунків для бізнесу, громадських ініціатив, цікаві форми нові дослідження міста, платформи взаємодії з культурною спадщиною. Другий блок напрям – це інновації в управлінні, впровадження штучного інтелекту і цифрових рішень для підвищення ефективності управління містом. Третій – це енергоефективність і відновлювальна енергетика, рішення для зменшення споживання енергії, інтеграція відновлювальних джерел енергії. Четвертий блок – медицина, це дуже важлива сфера, розробка інноваційних рішень в сфері протезування, інших медичних виробів, спрямованих на те, щоб покращувати життя людей. Загалом в кожному з цих напрямків важлива інноваційність, винахідливість, тому з наступного місяця, сподіваюся, ми вже будемо оголошувати відбір і чекатимемо наших учасників.
Ніби все загалом.
Дякую. У мене ще таке одне маленьке запитання. Хто може бути учасником? Та? Тобто які вимоги? Це студенти діючі в академічній відпустці, чи це хто це може бути і яка їхня кількість левів?
Дуже дякую, дякую, дякую. <laughs> Важливо забула. До участі запрошуємо осіб, які є мешканцями Львівської територіальної громади віком від шістнадцяти до двадцяти семи років. Для того, щоб в подальшому отримати грант, якійсь особі з команди слід буде зареєструватися з фізичною особою-підприємцем. Також це можуть бути внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в нашій громаді. А, оце і з вимог, це і все.
А допустимо, якісь учасники з громадських молодіжних організацій також можуть бути учасниками, чи ні? Чи це має бути саме студенти якогось профільного навчального закладу?
Ні, це не є студенти, це просто люди віком від шістнадцяти до двадцяти семи.
Просто ага, зрозуміло.
Але в подальшому, щоб отримати грант, їм треба буде зареєструватися суб'єктом підприємницької діяльності, щоб укласти грантовий договір, отримати кошти, але це вже після того.
Зрозуміло.
Це доволі буде такий тривалий процес, це кілька, там, та, кілька місяців у нас буде тривати навчання, а після того півфінал, пітчинг, тому це буде час для того, щоб це реалізувати.
Добре, дуже дякую. Ще одне маленьке запитаннячко. Скільки часу планується цей проект на навчання виділитись? Це скільки, півроку, три місяці буде проходити це навчання для учасників? Можливо, десь.
Десять тижнів буде проходити саме навчання, так,
І далі місяць на те, щоб зробити.
місяць на пітчинг і потім менторство по ходу також.
Зрозуміло. Добре, дуже вам дякую. <laughs> Дуже вам дякую.
Дякую.
Якщо у вас є якісь пропозиції для покращення або, можливо, якісь ідеї, ви можете все писати на електронну скриньку.
Дякую.
Вона зазначена на нашій офіційній сторінці Львівської міської ради, рубрика «Прес-центр. Громадські слухання». Також доєднуйтесь до нашого YouTube каналу, підписуйтесь, будете знати про всі активні громадські слухання, які проходять у нас у Львові. Приходьте, ми вас запрошуємо, чекаємо. Нагадую, що можна ці всі пропозиції подати до двадцять восьмого травня включно. Дуже вам дякую за це громадське слухання, за те, що прийшли, були з нами, за те, що ви під'єднались онлайн, слухали нас. Тому слава Україні!
Слава, будьте активними.
Наше слухання, <laughs> дякую. Наше слухання офіційно завершено. Дякую.
Дякую.